Як бачите на скріні, мене просили прокоментувати таку подію. Ворона зриває з флагштоку прапор Ізраїлю та кидає його донизу, на землю. Щойно я почув про це вперше, але виявилося, що така подія справді зафіксована на відео, а проте відбулася вона 2 роки тому. Очевидно, у зв'язку з війною Ізраїлю з Іраном, про неї тепер згадали мої глядачі і, очевидно, також згадали про цей випадок араби, які таким чином розраховують, що у даній війні Іран, мовляв, отримає перемогу. Справді, у Біблії, у книзі пророка Ісайї існує пророцтво про окупацію Ізраїлю з боку арабських країн, очолюваних Іраном. І це також відома річ, що все, що робиться з прапорами певної країни, є вартим уваги, якщо все те, що з ними відбувається, незалежне від волі людей. Але у даному випадку не все так просто, не все так однозначно, як здається на перший погляд. Пам'ятаєте, в одному із своїх відео я аналізував такий випадок: пошарпаний державний прапор України, який був зірваний шквалом, зачепився високо за гніздо лелеки. Таке явище є своєрідним знаком, яке відображує пошарпаний нинішній стан нашої державності та майбутнє повернення України до своїх національних традиційних вартостей, тих цінностей, які власне символізує лелече гніздо, цінностей, посеред яких міцна сім'я, належне виховання дітей та вирішення демографічних проблем традиційним шляхом відіграватимуть надважливу функцію. А перед цим у соцмережах поширювалося відео із розірваним навпіл нашим державним прапором, розірваним дуже рівно на синю та жовту смугу. Причому прапор розірвав також вітер. І цей знак також відображає реалії сьогодення, адже політичний розкол у нашому суспільстві поміж сліпими та зрячими поглиблюється із кожним днем. Отож і прапор Ізраїлю, скинутий на землю вороною 2 роки тому, він також не без свого значення. А проте сказане зовсім не означає того, що, мовляв, я думаю, ніби Ізраїль потерпить поразку у нинішній війні із Іраном. Адже допоки існує така наддержава, як Сполучені Штати Америки, до того часу Ізраїль залишатиметься поза загрозою своєму існуванню.
Якщо ми із вами уважно переглянемо сьомий розділ книги пророка Ісайї, то зрозуміємо, що описані у ньому події ніяк не можуть відбуватися у наш час. Ісая пише: «Слухайте ж, доме Давидів, хіба мало для вас клопоту людям завдавати? Навіщо ж ви намагаєтеся клопоту завдати й Богу моєму?» А далі він говорить добре відомі вам слова. Отже, сам Господь дасть вам знамення. Ось діва в утробі зачне і породить сина, і наречуть імення йому Еммануїл. Він буде годуватися молоком та медом, допоки не розумітиме, аби відкидати зле та обирати добре. Цей текст абсолютно незрозумілий для багатьох людей, якщо слова про діву, яка породить сина, прямо стосуються Ісуса Христа, то слова про імення Еммануїл, яке перекладається «І з нами Бог», стосуються уже не Ісуса Христа безпосередньо, а системи християнських держав, яка виникне у найближчому майбутньому, але була б вона неможливою без втілення Сина Божого на землі. І також слова Ісаї про ту дитину, яка ще не розумітиме різниці поміж добром та злом, аби вибирати добре та відкидати зле, вони також стосуються абсолютно не Ісуса Христа, який не втрачав свою Божу природу на жодну мить у жодному віці. Але ці слова стосуються початкового етапу творення системи християнських держав, коли відповідні народи ще не будуть розуміти різниці поміж духовним злом та духовним добром. Отож не вмітимуть вибирати добре та відкидати зле. І якщо ми це знаємо, то нам таким чином стають зрозумілими і ці слова Ісаї. Послухайте, доме Давидів, хіба мало для вас клопоту людям завдавати? Навіщо ж ви намагаєтеся клопоту завдати Богу моєму? Тут йдеться про те, що саме в наш час Ізраїль намагається завдати клопоту Господу Богу, тобто зробити усе можливе, усе залежне від нього, аби майбутня система християнських держав, про яку існує багато пророцтв, не могла сформуватися. І серед іншого, аби стало неможливим формування першої такої християнської держави, яка має з'явитися в Україні.
А далі Ісая говорить так: бо перш ніж оце немовля буде розуміти, відкидати зле та обирати добре, земля та, якої ти найбільше боїшся, обома царями її буде полишена. Але наведе Господь на тебе та народ твій, і на дім батька твого дні, які не приходили від часу, коли відпав Єфрем від Юди, наведе царя Асирійського. Асирійський цар – це володар Ірану, адже Асирія – це давня держава на його території. І далі Ісая описує, що війна ця принесе в Ізраїль велике спустошення. На місці виноградників ростиме тернина, і люди почнуть займатися лише скотарством. Проте в цьому контексті пророк Ісая образно називає спустошників Ізраїлю асирійською бджолою та єгипетською мухою. А відтак випливає висновок, що відповідні події будуть відбуватися дещо пізніше, уже після втрати Сполученими Штатами Америки свого політичного та військового домінування у цілому світі. Адже допоки Сполучені Штати домінують, єгипетська муха ніколи не буде брати участь у війні із Ізраїлем. А кажучи іншими словами, усі ці події мають відбуватися уже після 23 років миру, який невдовзі запанує на цілій планеті. А тим часом ворона таки зриває прапор Ізраїлю із флаштока, і він падає додолу. Ви скажете, невже цей знак стосується тих подій, які відбудуться аж через чверть століття після того, як ворона вчинила такий акт вандалізму? Я особисто не поділяю таку думку. Отож спробую пояснити, що означає такий вчинок ворони, яка поводилася так, немов її найняли арабські або іранські екстремісти. На нинішній день країна, яка відіграє центральну роль у світовій політиці, це Ізраїль. І не Ізраїль є придатком до Сполучених Штатів Америки, як думає собі дехто, а це Сполучені Штати Америки є у певному розумінні придатком до Ізраїлю. І це вже вкотре підтвердили останні події, зокрема і ця остання війна Ізраїлю із Іраном. Але те, що вчинила ворона із державним прапором Ізраїлю, це знак його близької втрати такого свого неафішованого світового лідерства.
Подумайте самі, якщо у світі виникне система християнських держав, то на 100% можна гарантувати, що це буде нова геополітична система, незалежна від Ізраїлю ще в більшій мірі, аніж ісламський світ. А крім того, не слід плутати пророцтво 7 розділу книги Ісайї з пророцтвом Єзекиїла про останню битву Армагеддон, про князя Гога із землі Магог. Дехто вважає, що тут йдеться про Росію, дехто думає, що земля Магог – це Україна, а дехто думає, що йдеться про Іран та цілий ісламський світ. Але правильна думка є такою, що земля Магог – це Китай, а обґрунтовується ця думка 6 віршем 39 розділу книги Єзекиїла, у якому написано: «І зішлю вогонь на землю Магог та на мешканців островів, які живуть безпечно». Китай – це та країна, частиною суші якої є острови. Адміністративний район Китаю Гонконг утворений із Цзюлуанського півострова та 260 островів. Також на той час великий острів Тайвань та 168 підпорядкованих йому островів будуть належати Китаю. Проте битва Армагеддон відбудеться вже під час Третьої світової, тобто у добу світового панування Антихриста. Багато наших сучасників скептично дивляться на всі пророцтва, які свідчать про майбутнє відродження християнської державності у світі. Зокрема, вважають божевіллям вірити в пророцтва про останнього великого християнського монарха. Вони думають, що усі сучасні панівні політичні тенденції у цілому світі зберігатимуться ще тривалий час, допоки, мовляв, на землі не залишиться лише 1 мільярд людей, а за іншою конспірологічною версією залишиться золотий мільйон. Але уся така переконаність у таких наслідках завжди заснована на глибокому невірстві у Бога та на запереченні самої можливості існування правдивих пророцтв. Проте ми знаємо, що в Откровенні святого Іоанна Богослова написано так: «А переможцю, який до кінця дотримуватиметься чинів моїх, дам владу над народами, так само дам владу йому, як я отримав її від Отця Небесного».
Також знаємо, що і решта пророцтв від святих про останнього великого монарха є правдивою. Наприклад, існує також ось це похмуре провіщення святої Гільдегарди, про яке я ніколи не говорив раніше. Звучить воно так. Трон останньої Вселенської імперії розсиплеться, і скіпетр випаде з рук того, хто сидить на троні. Великий монарх на той час буде дуже старим. Уся справедливість припиниться і буде потоптана ногами. Останні часи будуть більш злими в очах Бога. Діти Божі будуть переслідуватися наймерзеннішими засобами в очах Бога. Майже відразу після смерті монарха прийде Антихрист. Пригадайте, що, з'явившись у Ля Салет, Божа Матір також сказала, що Антихрист прийде відразу після смерті великого монарха. А також пригадайте пророцтво святого Андрея Юродивого Христа Ради, який стверджував, що царювання останнього великого монарха триватиме 32 роки. Також згадайте пророцтво Нострадамуса із послання до Генріха II про великого монарха, що він народиться в часи Другого Ватиканського собору, і ви побачите, що все збігається із пророцтвом святої Гільдегарди, позаяк випливає висновок, що на час його смерті великому монарху буде понад 90 років, а це той вік, коли людину можна вважати дуже старою. До речі, 32 розділ біблійної книги Ісайї також розповідає про царювання останнього великого монарха, після якого настануть особливо тяжкі, жахливі часи. Перша половина цього розділу звучить так. Ось цар по правді царюватиме, і князі правитимуть відповідно до закону, і кожен із них буде неначе захист від вітру та накриття від негоди, неначе джерело води у степу, неначе тінь від високої скелі в землі спекотній. І очі тих, хто дивляться, затуманюватися не будуть, і чутимуть вуха тих, хто буде слухати, і серця легковажних навчаться розсудливості, і гугняві говоритимуть зрозуміло. Невігласа вже вшановувати перестануть, і про підступного не казатимуть, що він порядний. Невіглас по дурниці говорить, і в серці беззаконня замислює, аби лицемірно діяти та виголошувати зневагу на Бога.
Душу голодного позбавляти хліба та віднімати питво у спраглого. У підступного і дії згубні. Він кайдани задумує, аби бідолаху згубити словами брехні, попри те, що на боці бідолахи правда, а чесний і мислить чесно, і твердо стоїть на всьому, що чесним є. Ось таке пророцтво, в якому розповідається про наступника Зеленського, чесну людину, за правління якої буде порядок та турбота про народ. А ще більше тут розповідається про самого Зеленського, як про людину підступну. Повторювати не буду, хто хоче, переслухає ще раз. А далі відразу ж йдеться вже про жахи зацарювання Антихриста. Ісая говорить: про мене ще декілька днів, понад один рік, і ви нажахаєтеся. Тобто про мене рік та декілька днів, після того, як великий монарх помре, як у світі почне царювати Антихрист. Тому не потрібно піддавати сумніву пророцтва Святого Письма, пророцтва канонізованих святих та особливо пророцтва Божої Матері. І також не варто піддавати сумніву провіщення тих відомих провидців, саме ті провіщення, які є органічним доповненням до цих пророцтв, а разом з тим не слід вірити різним ворожбитам, картомантам, що називають себе тарологами, екстрасенсам та іншим спіритистам. І також слід пам'ятати, що й астрологія та футурологія передбачають лише можливі тенденції майбутнього, але не більше за тенденції. Адже усі події, які відбуваються у світі, коригуються вчинками людей. Бог коригує історію відповідно до наших вчинків, до вчинків більшості народу. Чим більше праведного життя в народі, чим більше покаяння за гріхи, тим кращою виявиться доля народу.